Чи пригадуєте ви, як дехто відзначав два нових роки, так би мовити, по Москві і по Києву? Або, окрім українського президента, вже за часів незалежності дивилися ще й куранти Кремля і привітання Путіна. Так було і таке. І це ж буквально новорічна шизофренія.
Тривалий час для багатьох українців було окей зустрічати Новий рік о 23 годині, вони проводжали його по Москві, а потім вони його проводжали по Києву. Так? Тобто це теж ще з цих часів, насправді з радянських. Першу там йшлося про те, що на Петропавловську-Камчатському вже <laughs> почався Новий рік. Ця фраза звучала, що в Радянському Союзі, так, типу, величезна ж країна була, і відповідно, що там вже святкують, а потім ось як він крокує країною, крокує країною, так, це зазвичай вже якісь там відбувалися ці голубі огоньки чи ще щось такого плану. Для багатьох це була от саме фішечка, що зустрічаю по Москві, і там дзвонити родичам, відповідно, там і так далі. І у багатьох це припинилося тільки от в 22-му, насправді. Моя родина, якраз от дідусь, коли був живий ще, так, для нас було характерним святкувати по Росії, тому що дійсно купа родичів була там, з якими треба було зідзвонитися, і це от все.
Колись був анекдот про те, що якщо буде кінець світу, то в Росії він настане першим, і тому українці цілу годину ще будуть святкувати.